І до Америки. Передвиборча кампанія в Україні Америці відрізняється хоча б тим, що заокеанські лідери не соромляться визнавати свої помилки. Так, колишня перша леді Сполучених Штатів Америки, а також колишній держсекретар Гілларі Клінтон, яка висунула свою кандидатуру на посаду президента США від Демократичної партії, не побоялася це зробити. У чому зізналася американка своєму народові, розкаже наш колега Юрій Фізер.
У США триває передвиборча гонка. Кандидати, які представляють різні політичні партії, наразі змагаються за те, щоб стати першим номером у списку партії на голосуванні, яке має відбутися у листопаді дві тисячі шістнадцятого року. І якщо прихильники республіканської партії мають з кого вибирати, адже свою участь у праймеріс вже підтвердили сім кандидатів, то в демократів реальні шанси поборотися за крісло президента Сполучених Штатів Америки має колишня перша леді країни, а також колишній держсекретар Хіларі Клінтон. Але її передвиборчу кампанію можуть затьмарити помилки, яких вона припустилася на посаді державного секретаря США. А втім, пані Клінтон намагається їх визнати. Виступаючи під час рекламної кампанії в штаті Айова, вона сказала, що припустилася помилки, коли, будучи сенатором, проголосувала за введення американських військ в Ірак.
За останній тиждень кандидатів на посаду президента США часто запитували про війну в Іраку, тому і я хочу сказати коротко і ясно. У цьому питанні я припустилася помилки. Я часто говорила про це і в минулому, і навіть написала про це у своїй книзі. США роблять все, що в їхніх силах, але це війна, перемогу в якій мають отримати народ і уряд Іраку. Ми можемо їх підтримати, але все інше мають зробити вони самі.
Хіларі Клінтон дуже досвідчений і стриманий політик. На свою кампанію пані Клінтон збирається витратити понад один мільярд доларів. Іміджмейкери намагаються показати її як леді з народу. Її часто можна побачити в дешевих ресторанчиках. Журналісти навіть роблять ставки на те, коли ж кандидатка в президенти завітає на якийсь розпродаж.